А ви чули, що з нового року в Польщі більше не буде умови злицення та контрактів B2B? Ну як більше не буде? Не прям зовсім не буде. Але уряд Польщі починає боротьбу. З 1 січня інспекція праці буде мати повноваження переробляти умови злицення чи контракти B2B в умову о праці. До цього це міг зробити тільки суд. Якщо інспекція праці робила перевірку і встановила факт, що тут не може бути умови злицення чи B2B, а мусить бути умова праці, то мусили подавати в суд, і тільки суд міг це зробити. З нового року все змінюється, і інспекція праці буде мати повноваження такі, які, що вона буде робити це сама просто. Не суд, нічого. Приходить до вас на фірму чи до вашого роботодавця, перевіряє. Якщо встановлює факт, що тут має бути умова праці, автоматично каже вашому роботодавцю переводити вас на умову о праці. Добре це, погано? Ну, для працівників добре. Умова праці завжди краще, ніж умова злицення. Для роботодавців добре, недобре, погано, бо роботодавці платять за це все. Чому? Ну, бо великі податки. Щоб ви розуміли, якщо ви працюєте, наприклад, отримуєте мінімалку 3,5 тисячі на руки, то роботодавець за вас має заплатити ще біля 2 тисяч злотих податку. Розумієте, так? Це якщо ви заробляєте 3,5, а якщо ви заробляєте 6, ну то має заплатити вже за вас 4 тисячі і додаєте. Тому не знаю, добре, недобре, будемо бачити. Змін нас чекає взагалі в Польщі дуже багато, різних всяких законів. Потихеньку будемо вам розповідати.